Флет-фідерна оснастка – це просто. Беремо основну волосінь, флет-годівницю, від'єднуємо резинову трубку, просовуємо основну волосінь через неї, після через тіло безпосередньо годівниці, з'єднуємо трубку і годівницю. Далі нам знадобиться той інструмент, який слугуватиме стопором. У мене це конектор. Роз'єднуємо його, тіло залишаємо. Зараз нам знадобиться тільки шапочка. Крізь отвір в ній просовуємо свій монофіл. Після крізь спеціальний отвір просовуємо волосінь і прив'язуємо зручним для вас способом. В моєму випадку це вузол універсальний. Затягую, трішки змочую, перевіряю міцність, піде. Після відрізаю зайве. Конектор закріплений. Далі вже використовую готові повідці. Попередньо підібрану насадку під нього. Крізь спеціальний розріз в конекторі засовую петлю повідця, закриваю це все шапочкою конектора і, відповідно, флет-оснастка готова.